Близько сотні тернополян сьогодні вимагали пояснень очільника обласної міліції стосовно відправлення цієї ночі трьох автобусів беркутівців з Тернопільщини до Києва. Через півгодини скандувань та промов під стінами обласного У М В С до людей таки вийшли, проте не начальник, а його заступник. Василь Облещук пояснив, що керівник на завданні в районі і сьогодні вночі ніяких спецпризначенців до столиці не відправляли. Наголосив пан Облещук і на тому, що повідомити про місце знаходження «Беркуту» та про завдання для силовиків не може, бо ця інформація під грифом секретності.
Що всі вийшли як реакція на події, які відбуваються в місті Києві. Ось, і люди хочуть показати свою ні, що вони живуть в вільній державі.
Це питання тут, чому спецпідрозділ «Беркут» поїхали в Київ? Для чого вони? Так, Тернопільський. І хто, хто дав приказ, хто його туди дислокував?
Не били наших дітей, щоб ми жили в вільній Україні, а не в корумпованій такі, як вона є на даний час.
Зрушило те, що сталося сьогодні вночі. Вони так само вимагають від, від міліції, що вони всіх людей беруть і залякують.
Давали присягу, кожен працівник міліції дає присягу українському народу.
У М В С.
Які питання є?
Народу! На підставі чого спецпідрозділ поїхав в Київ?
При чому то поїхав чи не поїхав?
А при чому тут? На підставі чого «Беркут» відправили в Київ?
Ми, ми працівники міліції виконують. Вчора Беркут не виїжджав, сто відсотків вам даю гарантію, що він не виїжджав, Беркут.
Дайте від. Виїжджав.